двадцять дев'ятого грудня в Житомирі відбувся відкритий чемпіонат міста Житомира з карате версія В К Ф «Кубок воїна». У змаганнях взяло участь більше ста п'ятдесяти спортсменів з різних міст нашої області. Коростень на чемпіонаті представляли каратисти клубу «Скеля», всього тридцять один спортсмен. Хлопці та дівчата взяли участь у командних ката та індивідуальних спарінгах. Варто наголосити, що і цього разу вихованці клубу «Скеля» показали гарний результат – виборов п'ятдесят три медалі, вісімнадцять золотих, чотирнадцять срібних та двадцять одну бронзову нагороду. Вкотре довівши, коростенські каратисти – одні з найкращих на Житомирщині. Крім того, троє дорослих спортсменів клубу «Скеля» отримали спортивне звання кандидатів у майстри спорту з карате. Це Олена Іванченко, Роман Рафальський та Владислав Мішура. Ми вітаємо наших переможців та бажаємо їм вдалих виступів. Підготували спортсменів тренери Володимир та Кирил Зеленови. А тренуються наші каратисти в спортивних залах загальноосвітньої школи номер два та міського колегіуму.